Привіт, я Женя, і ми з вами нарешті дочекались на повернення неймовірного шоу «Супермама». Сезон, де існує лише українська мова, нарешті! Я дуже радію. Цей сезон уже знімався в нових реаліях, і, як я розумію, навіть в часи блекауту, відключення світла, але мені, як глядачу, цього було абсолютно непомітно, тому, я думаю, команда постаралася на славу. Тож, без зайвих затягувань, почнемо одразу говорити про шоу. У нас, як завжди, є чотири матусі. Універсальна мама Олена, яка встигає все і всюди, матуся з досвідом Марина, дружина бодібілдера. Що цікаво, що її реально представили як дружина бодібілдера, а не мама. Настя і самовіддана та безстрашна мама-волонтерка Юля. Хочу одразу зазначити, що вставок із шоу буде не супер багато, тому що канал не дуже любить, коли хтось використовує їхній контент, тим паче роблять на нього огляди, тому трохи доведеться підключати фантазію і здебільшого дивитися на мене. На знайомстві всі дівчата були супер приємними одна з одною. Першою з'явилася 31-річна Олена. Вона бізнесвумен і мама двох діток. До неї майже одразу приєдналася Марина, така приємна жіночка, у неї четверо дітей. Мішенька 25 років, Олешка 20 років, Настенька 23 роки і манюня доця Веронічка 9 років. Чоловік за неї молодший на 7 років, не за Веронічку, <laughs> за Марину. Він її називає, до речі, дівчинка, а вона його називає татко. Таке інтересне щось, знаєте, вже почалося. Але вона все одно миленька, я не знаю. Третьою в кімнату зайшла мама-волонтерка Юля із синьо-жовтою такою стрічечкою у волосі з колосочком. І я не знаю, ну, мені це здалося якимось таким трошки дивним на перший погляд. Не скажу, що показушним, але не знаю, яке краще слово тут підібрати. Хоча, судячи з коментарів дівчат у їхніх соцмережах і з подальшої поведінки Юлі у проєкті, складається таке враження, що її тут спеціально хотіли якби так трошки вибілити і на фоні інших учасниць створити такий образ ідеальної жінки, аби був якомога помітніший контраст персонажів. І останньою дівчата зустріли Настю на отакенних шпиляках, як казала Марина, я не знаю, там насправді сантиметрів 7. Настя переїхала з Харкова, у їхній дім було влучання, і вони переїхали на Новопечерські Липки в Київ. У житті Настя, я так розумію, що розмовляє російською. І вона сказала, що це на шоу її попросили переходити на українську. Ну от я не знаю, а в неї така класна українська, і я не розумію, типу, ну в чому проблема перейти на українську в житті, коли вона в тебе реально настільки природня, настільки якась жива. При тому, що Настя, я от не пригадую, де я бачила, вона, здається, казала, що просто трохи соромиться своєї такої української, з її акцентом. Блін, у неї прекрасний акцент, у неї прекрасні оці словечка, Її такі якісь літери особливі, ну блін. Отже, перший випуск якраз і був присвячений Насті і її сім'ї, тому вона, власне, одразу почала про себе розповідати. І на свою біду вона вказала факт того, що вони з чоловіком купили сину електромашинку за 18 тисяч гривень. Але Настя в одному зі своїх тіктоків казала, що це просто сценаристи так використовують інформацію, сказану нею на кастингу. Тобто ти приходиш, видаєш про себе купу фактів, потім то найцікавіше збирають і кажуть тобі перед першим випуском, як ти маєш представитись дівчатам, що ти маєш їм про себе розказати. От Настя сказала про цю машинку, все зрозуміло, що можна буде навколо цього щось таке цікавеньке обкрутити, і вона мусила про це вже розказувати, власне, дівчатам. Тому мама-волонтерка одразу спитала Настю, чи вона донатить. Окей, претензій не маю. Віддаєш багато коштів за якісь особисті покупки, подякуй фінансово тим, завдяки кому ти маєш можливість ці покупки робити і витрачати, власне, гроші. Все правильно і логічно, як на мене. Отже, Насті 28, сину рік і 11 місяців, звати його Максиміліан, в честь головного героя фільму «Гладіатор». Чоловік у Насті професійний спортсмен-бодібілдер, а сама вона блогерка-тіктокерка, що викладає здебільшого гумористичний і лайф-контент. Як я вже казала, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони жили у Харкові і купили квартиру на етапі будівництва на Північній Салтівці. І якраз на початку війни у той будинок було влучання, але, слава Богу, Настя з сім'єю тоді були на зйомній квартирі, і вона просто схопила дитину без жодних речей і поїхала геть, проскочивши прямо перед танками, які стріляли по людях. У березні вона виїхала з дитиною в Італію, а потім все ж повернулася додому до чоловіка. Зараз вони живуть в елітному районі Києва у просторій квартирі. Така дуже красива, світла, глянцева. Перше, що кидається в очі, це акуратно розкладені кубки чоловіка. Тому в Юлі одразу були претензії, бо де ж тут місце для дитини, де іграшки, де все? Настя розповідала, що в неї були проблеми з зайвою вагою. Якраз цей момент, коли вона це розповідала, на екрані показали її фото. Ну, я подумала, що це фото після. Бляха, це було фото до. Дівчинка важила 62 кілограми, в неї була прекрасна фігура. Я не ризикуватиму зараз її показувати через правила Ютубу, але вона мала купу комплексів. Своєму чоловіку вона трошки пудрила мозок спочатку, тому що хотіла, аби він їй безкоштовно, оскільки в неї не було коштів, прописав якісь там дієти для схуднення, оскільки вона не думала, що у них взагалі може щось вийти, тим паче вони були з різних міст. А у висновку закохалася дівчинка. Вони одружились за рік стосунків, а за 9 місяців стосунків він зробив їй пропозицію. Чоловік у неї ну зовсім не мій типаж, але дівчата його дуже зацінили, особливо Марина і Олена. Аж трохи, якщо чесно, переборщили з сексуалізацією його тіла, окрім Юлі. Вона навпаки дуже некоректно висловилася щодо його фігури.
Взагалі не люблю ці всі рельєфи, бо для мене це неприродньо. Мені не подобається. Оце не.
Та що значить? Ну, не подобається, бо піфагорові штани на всі сторони рівні.
Але дівчата помітили, що Настя біля чоловіка реально виглядає дуже щасливою. Він дуже багато заробляє і дуже багато їсть. Це капець, я думала, що це я їм багато. Але ну, я не їм 18 яєць в день. Ну, але це зрозуміло, йому потрібно качати м'язи, а м'язи це не лише про спортзал, а й про відповідне харчування. Ну, але 1,5 кілограми курки в день. Це шок. Дитина також нормально харчується, в домі супер чистенько, Настя сама взагалі займається прибиранням, вона кицечка, розумничка і молодчинка. Всі її за це похвалили, за винятком. Давайте вгадаємо. Юлі. На момент зйомок Настя заробляла $2000. Правда, Юля? Юля в кінці все одно до цього придерлася, тому що сказала, що ну, Настя молодець, нормально заробляє, але може більше. З її потенціалом, може більше. Ну, вона реально молодчинка, по-іншому не скажеш. Вона з дитинства недоотримувала любові від батьків, їй не вистачало мами, бо та поїхала на заробітки. А батько у неї потрапив у в'язницю, і вона всю цю любов, яку не відчула сама, зараз намагається дати своєму сину. Вони просто жили досить бідно, поки мама не поїхала на заробітки. І насправді це, особливо раніше, на жаль, була дуже поширена ситуація в Україні. Дуже багато жінок вимушені були виїжджати за кордон на заробітки, залишали свою сім'ю, своїх дітей, свою хату і їхали шукати грошей за кордон. Безумовно, це залишало слід на кожній дитині, і Настя – це черговий доказ цьому. Знову ж, історія її життя досить важка, і дівчата всі її підтримували. Вже енний раз скажу, що всі за винятком Юлі. Взагалі, вона для мене такий, ну, неоднозначний персонаж уже з першої серії, тобто такий більш неприємний. І мені здається, що це канал намагається її подати такою ідеальною, хоча, безумовно, вона мама-героїня, вона пережила страшні події і ніхто цього не має переживати. Але це все одно не дає їй права бути токсичною щодо інших і відчувати себе кращою суто через те, що у інших людей був якийсь інший досвід. Дитину в цій сім'ї балують, все дозволяють, навколо машинки обкрутили пів серії. Чи не боїться Настя виростити сина мажором, нащо йому та машинка, як часто він користується тією машинкою. Юля не забула потім в коментарях згадати, що ну як так можна дитині все дозволяти? Вона воно вивезла взагалі дитину з окупації, так що їй тепер йому теж все дозволяти? Ну до чого це взагалі? Є ризик взагалі, як на мене, що вона буде про це постійно сину нагадувати. Звісно, знову ж, вона молодець, але ну така поведінка і гіперфіксація на якійсь одній події – це не дуже ок. Враховуючи ще й те, що Настя і сама пережила страшне. Коли вона тікала, на її очах росіяни обстрілювали колони автомобілів, вбивали людей. Адже за один день до першого дня народження її сина ця тупоголова русня Напала на Україну. Це дуже тяжкий епізод. Настя зачитувала послання своєму сину, яке залишила в його альбомі, і це було дуже зворушливо. Вони хотіли відсвяткувати день народження дитини вдома, зробити якесь класне свято, а у висновку святкували його у підвалі на малій батьківщині Насті, а всю їжу зі свята віддали захисникам Харкова. Повернемося до сучасних реалій цієї сім'ї. Коли чоловік Насті почав заробляти вже немалі кошти, він зловив таку зірочку. Він забув, що вона свого часу украла для нього дві курки з магазину, тому що в них не було грошей, не було що їсти, вона це все терпіла. А коли почали з'являтися кошти, стосунки почали погіршуватися, вони спали в різних кімнатах, і він заходив до неї в кімнату і казав, щоб вона йому не заважала своїм плачем вночі, тому що в нього зранку тренування. І це було за місяць до зйомок. Там уже йшла мова про розлучення, але Настя вирішила все ж дати шанс цьому шлюбу. І зараз, наскільки я бачу, вони разом і, здається, що все нормально. Матеріально він, звісно, її забезпечує, але чи йде там мова про щастя, не знаю. Хочу додати, що, очевидно, певний сценарій шоу все ж є. Тут все висвітлюють не так, як воно є насправді, а більше аби грати на емоціях глядача, так само багато вирішує монтаж. Тому я не оцінюю цих жінок як людей, а виключно як персонажів. Увечері Настя приготувала дуже гарнесеньку і вишукану вечерю. Вона взагалі така якась приємна дівчина, не викликала у мене жодних негативних емоцій. І взагалі, якби я не знала, що вона зараз в житті розмовляє російською, у мене би претензій до неї взагалі не було. Хоча деякі тіктоки вже вона знімає українською. Тому сподіваємося, що вона скоро перейде на найкращу у світі мову. В кінці до дівчат приєднався чоловік Насті, подарував усім гарні квіточки, дівчата одразу порахували, що там скільки коштує, коштує так нормально. Сказав, що він насправді дуже цінує Настю, що він її любить і переоцінить своє ставлення до неї. У другій серії ми детальніше знайомимося з Мариною, мамою 4 дітей. Хоч вона й зустріла дівчат дещо смішно, у кімнаті вимкнула світло, вімкнула гірлянди, музику й денсила, як скажена, але насправді, як на мене, це дуже розумна жінка з просто величезним серцем. У неї справді дуже важка доля, 3 шлюби за плечима, конфліктний колишній чоловік, який викрав її сина із дитмайданчику і не дозволяв їм бачитись цілих півроку. Старша дочка – це не її рідна дитина, це рідна племінниця її коханого чоловіка, яку вони взяли під опіку, тому що дівчинка лишилася без батьків. З молодшою дитиною також були свої проблеми під час вагітності. Тобто Марина надзвичайно сильна духом людина, і від неї, от знаєте, такий вайб саме такої хорошої мами, у майбутньому бабусі, до якої хочеться приїжджати на пиріжки і трошки пліткувати. Я згадувала про останню вагітність Марини, там був нюанс, що у неї на матці знайшли пухлину. Її вирізали, але було невідомо, чи вдасться зберегти дитину, тому що в жінки була підозра на рак. Але все, слава Богу, обійшлося, бо рак був у капсулі, і Марина тому називає Веронічку своїм янголом-охоронцем.
У мене вже почала Веронічка стукатись, а врач приходить і говорить: стукається, ти не звертай уваги, тому що, може, через тиждень Ми її вирішимо. Ви знаєте, я зараз чогось, я навіть не знаю, чому я розплакалася, я взагалі не плачу. Скажи, доця.
І тут дівчинка виступає таким героєм, який врятував свою маму, але я все одно, чесно кажучи, не впевнена, наскільки подібні історії варто розповідати в сльозах при дитині. Тобто це не історія з розряду «я тебе народила, так страждала, тепер я буду тобі дорікати цим все життя». Але все одно дитина це слухає, розуміє, як мама з нею намучилася. У неї може виникнути несвідоме відчуття вини. І в майбутньому вона може відчувати постійну потребу бути хорошою, вдячною, такою ж самовідданою, як її мама. Ще дівчата дуже дивувалися тому факту, що Михайло, старший син Марини, просив у неї поради перед своїм першим сексуальним контактом, і що вони з батьком навіть там допомагали все організовувати, робили піцку і тому подібне. Не знаю, з опису сина, він, до речі, дуже її хвалив і сам подав заявку на шоу, все було максимально екологічно, і я не бачу нічого такого в тому, що син з відповідальністю підійшов до такого важливого моменту, і що людина, з якою він вирішив це обговорити, це була саме його мама. Щодо інших двох дітей Марини, їм уже там кожному за 20, вони теж не ціловані, як Марина це називає, і вона з цього приводу жахливо хвилюється. Але знову ж, ну це ж навпаки класно, що люди у 20 з лишнім років так свідомо ставляться до будь-яких контактів з іншими людьми і не починають будь-якого роду стосунки виключно через те, що ну, вже пора. У мене така позиція навпаки викликає повагу, як на мене це дуже круто, бо у нас чомусь зазвичай люди, які не мають стосунків, іншими сприймаються як якісь не такі. Пам'ятаю, я колись говорила з однією однокласницею по телефону, і вона мені розповідала про свого якогось залицяльника, мало не 20-річного, і я така: ну блін, нам ж лише по 11. А вона мені сказала:
Жень, нам уже по 11.
типу, бляха, мені завжди в підлітковому віці натякали, що зі мною ніби щось не ок, бо у мене не виникає бажання піти там прогулятися з якимось випадковим хлопцем, не було у мене інтересу до якихось стосунків і тому подібне, що мене цікавить навчання, саморозвиток, якісь там інші заняття. І слава Богу, що на мене це тоді ніяк кардинально не вплинуло, хоча могло б. І я не пішла за таким, грубо кажучи, стосунки заради стосунків. Тож до чого я веду? Якщо тобі 11, 16, 20, 23 і більше, і хтось дивиться на тебе косо через те, що ти зараз не хочеш стосунків чи чогось подібного, забей! І будь такий впевнений в собі і в своїй позиції, як діти Марини.
Я вважаю, що поки що мені варто звертати увагу не на це. Я маю вчитися, я маю створити якийсь фундамент для того, аби заснувати свою родину. Так хочеться мати вже зараз дівчину, заради якої можна було б жити і присвячувати весь свій час.
Максимально розумна людина.
І
І навпаки, якщо тобі хочеться стосунків, і ти розумієш, що це щиро твоє бажання, і ти дійсно до цього готовий, будь ласка, кожен робить, що хоче. І думаю, Марині взагалі нема чому переживати, тому що її діти видаються дуже розумними і, здається, знають, чого хочуть від життя, і впораються якось без порад батьків на цьому полі. Дмитро Карпачов сказав важливу штуку: її діти вже не діти. І якщо їхній вибір все життя буде цнотливими і померти в старості з 40 котами, це окей, тому що це їхнє життя. Вони дорослі люди, які можуть робити те, що вважають правильним для себе. До речі, про Дмитра. А ви помітили, що локація змінилась? Що щось таке враження, що це Дмитро не в Україні, бо він постійно з дівчатами дистанційно говорив. А якщо не в Україні, то де? А якщо де-інде, то цікаво, коли Дмитро виїхав і як Дмитро виїхав. Просто цікавлюсь, ви не подумайте, але дуже-дуже цікавенько. Третя серія, ми йдемо в гості до тієї самої мами-волонтерки Юлі. Юля допомогла своєму сину покинути окупований Ізюм, де хлопчик пробув місяць, і, очевидно, це завдало йому великої психологічної шкоди, але про це поговоримо пізніше. Загалом, що я помітила, це Юля весь час ходить в одязі типу вишиванок, у кофтах з прапором України, з колоском у волосі і так далі, намагаючись якомога сильніше підкреслити те, яка вона українка. Юля працює на роботі, плюс додатково займається волонтерством. В цьому плані вона супермолодчинка, дуже допомагає нашим захисникам. Я, правда, не дуже розумію, чи робить вона це все безкоштовно, чи має з того якусь зарплатню, але в будь-якому випадку вона просто молодець. Там дуже щемка історія того, як Юля діставалася з Києва до Ізюму і як рятувала свою дитину, при тому, що найбільш жорсткі і болючі моменти, як виявилось, вирізали і не показали нам. Але головна претензія дівчат полягала в тому, що вона це зробила не в перший день нападу Росії на Україну, а аж через місяць. Бо вона хотіла потурбуватися про всіх, про бабусю, дядька, тітку, ще там якихось інших родичів, і не поставила дитину в пріоритет. Потім вже бабуся не хотіла відпускати малого, а все ж коли бабуся наважилася, це було вже не так легко зробити. Хлопчик на момент зйомок уже 2 місяці відвідував психолога, але сам відмовився продовжувати терапію, і Юля не наполягала, власне, на тому, щоб він продовжував. Взагалі, Богдан неймовірна дитина. Від нього таким теплом і добром віє, що я не знаю, як передати. У мене просто сльози виступили на очах, коли я дивилася цей випуск. Він дуже сумує за мамою, йому її дуже не вистачає. А вона зараз замість того, аби допомогти своїй дитині вийти з цієї глибоченної психологічної прірви, ходить на роботу. А коли не ходить, то йде волонтерити. Я розумію, що це дуже важливо, і Юля дуже молодчинка, що вона цим займається, але ж потрібно якось тримати баланс і не забувати, що твоя дитина місяць прожила в окупації у підвалі зі старенькою бабусею. Що, можливо, їй потрібно щось більше, ніж раз на місяць купити суші чи раз на рік сходити в ігрову кімнату. Що з дитиною, яка бачила, як батько б'є маму, якій цей же батько сказав «ти не мій син», коли в дитинстві намагався помирити батьків, Потрібно більше говорити. Що, можливо, варто звернути увагу на те, що 13-річний підліток з 7 ранку до 9 вечора проводить час удома, сам, без друзів. Хлопчик все ж дуже любить маму, дуже захищає її перед дівчатами. Він навіть казав, що він заслужив на деякі фізичні покарання від Юлі. Видно, що він досі повністю не пережив моральні травми, нанесені йому під час окупації. Хоча Юля замість того, щоб звернути на це увагу, на фінал принесла дівчатам довідки з доказом того, що її син здоровий. Хоче уникати своїх очевидних протиків і того, що син досить закритий і невпевнений, будь ласка, її вибір, вона доросла людина. Єдине, що шкода дитини, яка, перебувши страшне, зараз намагається мамі догодити у всьому, бо для неї найважливіше, аби він прибирав у хаті і гарно вчився. Не хочу сказати, що Юля погана людина чи погана мама, але їй, як і всім дівчатам, варто звернути увагу на конструктивну критику і намагатися робити максимум для того, аби дитина не лише була здоровою, жила в теплі і мала що поїсти, а й почувалася щасливою, потрібною і тією, яку люблять. Яку люблять просто так. Як господиня Юля теж не ідеальна, при зустрічі їм нарізочки приготував Богдан Котичок, вечеряли дівчата їжею, яку приготували люди, що займаються отією, власне, волонтеркою, де Юля працює, тому таке. І четвертою нам показали Олену, яка, виявляється, по факту йшла якраз до Юлі в гості перед цим. Кажу це, аби було зрозуміло, чому в деяких моментах Олена досить різко відповідає Юлі, прямим текстом заявляючи, що не поважає її. Взагалі, Олена мені як персонажка сподобалась, вона успішна, здається, гарно справляється з дітьми, знаходить з ними спільну мову, має гарне почуття гумору, сучасна. І що я раніше вважала би великим мінусом, а зараз розумію, що це окей. Вміє за себе постояти. Тобто я ніколи не вважала мінусом те, що людина вміє за себе постояти, але Олена робить це трохи грубувато, так. І от для мене це завжди було не окей. Але у себе в Тіктоці вона каже, що кожен реагує на подразники, як у цьому випадку на критику, скажімо, по-різному. І в неї отака реакція. Я би не сказала, що вона там з кимось особливо по-хамськи говорила, вона навіть на фіналі просто, достойно тримаючи лице, захищала себе і своїх дітей. Просто в такій своїй манері, досить жорсткий. Не знаємо, як будь-хто з нас повівся би у такій ситуації, тому не хочеться засуджувати жодну з дівчат. Виявляється, Олена вже вдруге знімається в цьому проєкті. Перший раз вона знімалась незадовго до війни, і той випуск не вийшов. Чому Олена тільки рада? Бо там, здається, її дочку довели до сліз чи щось таке. Що мені сподобалось, Олена також волонтерила, як і Юля. Їздила у прифронтові міста, допомагала людям і була в небезпечних обставинах, але її не представили як волонтерку і взагалі жодного слова про це в самому шоу не сказали. Бачите? В Олени двоє діток, багато про них говорити не будемо. Дівчинка хороша, хлопчик теж.
Так, трохи активний, хоче уваги, ну але це ж дитина, в хату якої прийшли 10 людей з камерами, світлом і тому подібним. Ну як він себе має поводити? Або засоромитись, або хотіти, щоб на нього всі звертали увагу. Через хворобу сина Олена не хоче, щоб син зайвий раз хвилювався, тому вона приділяє йому дуже багато уваги. Що в цьому поганого, я особисто нічого не бачу, а от Юля так. Олена досить сувора мама, але мені здається, що СТБ все одно трохи драматизує. З її тіктоків з дітьми здається, що не все так катастрофічно. Так само, як і там намонтували, ніби вона мало не в себе на кухні, робить ту свою косметику, варить сама. Ну, монтаж творить дива, особливо ТВ-монтаж, тому це не дивно. Щодо оцінок, то у фіналі всі учасниці, крім Юлі, йшли нога в ногу. І Дмитро Карпачов вирішив дати по 5 балів Марині і Насті. Вийшло так, що перемогла Марина з відривом в 1 бал, але вона забажала віддати свою перемогу Насті, тому що та їй нагадала її в молодості. Дуже чуттєва сцена, насправді, я вам зараз покажу, бо Настя, як на мене, найбільш світла дівчинка серед них, яка також пережила дуже багато, і вона заслуговує на те, аби називатися супермамою.
Я дуже дякую вам, але мені дуже тяжко, що сьогодні не виграла Настя. Я дуже хочу передати перемогу їй. Ти дуже схожа на мене в 28 років. І я хочу, щоб вона настільки була уверена в собі, щоб їй через 20 років синок сказав: «Мама, ти у мене супермама». І я думаю, що це буде.
Це дуже трогательно, коли чужі люди в мене вірять.
Марино, це дуже шляхетний вчинок, і я повністю вас в цьому підтримую.
У висновку дівчата подружились після проекту, здається, всі крім Юлі. Олена і Настя взагалі стали найкращими подругами. Щодо подарунків переможниці, Настя поділилась, що окрім, скоріш за все, не срібного браслету, вона отримала ще річний абонемент у спортклуб, чому вона дуже здивувалась і зраділа. Отже, що хочу сказати в кінці. Як завжди каже матусям Дмитро Карпачов, головне, щоб ви були супермамою для своїх дітей, тому слухайте їх, говоріть із ними і давайте зрозуміти, що ви завжди на їхньому боці. Побачимось в наступному відео. Па-па!